Давайте, я працюю, я журналіст.
Все, ви не
А ви
Я викликав,
перешкоджайте власнику автомобіля.
можна з вами
я
Добре,
познайомитися? Ваші
викликав.
ви розбирайте.
документи можна якісь подивитися?
Ні, не можна ваші документи. Слідчу оперативно викликайте, будемо з'ясовувати, як то побито.
Ні, нема потреби, бо заявник
Ви відмовляєтесь пред'явити?
Да.
немає.
Ви не обрамляєте.
Ви заявник? Ви заявник?
Я подав, от викликав вас подав, виклик.
Ви виклик? Можна з вами вашими документами ознайомитися, що посвідчить вашу особу?
З вашими документами. Ні, не особа, перед вами людина.
Хто?
Людина.
Ви маєте?
Я зараз от проводжу розслідування, по-перше, журналістське.
Добре, тоді
До нас на територію підприємства проникли невідомі особи. Можна заяву написати?
Журналістське посвідчення 0029.
Викликаємо поліцію за проникнення.
Тим, що я користуюсь. Слідчо оперативно вже за ложний визов.
Я на 102 дзвонив.
О, дивіться, зразу нарушення фіксуємо. Зразу дзвонимо на 102 нарушення, бо тому що приїхали доблісні ще пірати. Зразу фіксуємо. А ну, виходимо. На службовій машині, бачите, пірати. Дивіться, зразу нарушення фіксуємо. Почекайте, дивіться, бо бачите, руки пхає.
Заберіть руку.
Зразу пірати їздять. Дивіться, це за наші гроші куплені пірати. Дивіться, дивіться. Да, здорово. Доброго дня.